О, я вас бачив в Тіктоку, а я вас щойно. Такими словами ми познайомились з Павлом, випадково зустрівшись в книгарні. Дійсно, багато хто міг його бачити в Тіктоку, але Павло Власенко – це не тільки тіктокер і адмін телеграм-каналу про кіно, це ще й талановитий актор театру та кіно. Творчий доробок актора достатньо великий, саме тому він у інтерв'ю розповість нам усі тонкощі роботи актором.
Тебе ніхто не знає і не знайде.
Мрії, звісно, але я там відпочиваю.
Не було, в принципі, роботи у акторів.
На машині сюди приїхав.
Все десь вже в тридцяти рекламах за років п'ять.
У тебе немає професії актора.
Всім плювати на, на це офіційно.
Взагалі не розуміємо, як можна це дивитися.
Я грав труп. Дуже добре зіграв.
То ти е, бачив голу Лесю Нікітюк?
В дитинстві, що його там... А можна матюкатися? Так, та українське кіно буде завжди.
Добрий день. Сьогодні у нас в гостях Павло Власенко, актор і блогер у різних соцмережах. Привіт.
Привіт.
У тебе є сторінки практично в усіх соцмережах: TikTok, Instagram, YouTube, Telegram, Twitter. Як, яку роль в професії актора відіграє особистий бренд?
Ого, одразу дуже цікаве питання насправді, тому що е, багато кастинг-директорів кажуть, що, знаєш, з-поміж ну, купи акторів треба якось вирізнятися, і, наприклад, не лише вуса можуть це зробити, от, а і дійсно розробка якогось власного бренду, своєї медійності. От. І, в принципі, почасти через це я почав вести той самий TikTok, задля того, щоб бути впізнаваним. Але я думаю, що основна причина була тому, що це була повномасштабка і не було, в принципі, роботи у акторів, ні театру не було, ні зйомок. А потрібно було кудись вивільняти цю творчу енергію. І TikTok – це дуже, дуже такий спокусливий канал для цього, тому що швидкий фідбек, швидка конверсія, ти бачиш результат, і воно цим, типу, підкупляє. Тому що я виріс на Ютубі, де задля того, щоб там якось набити собі якесь ім'я, потрібно набагато довше було працювати. Там і більш довгі формати відео, і довше набираються підписники і так далі. От, тому той самий TikTok, він може тебе прям в день випульнути кудись наверх.
От, а Телеграм, наприклад, я почав вести ще п'ять років тому, як підтримку якраз Ютубу, який, в принципі, так і доволі не розвинувся, а Телеграм залишився і став, в принципі, основним у мене. І не знаю, наскільки багато людей із кіноіндустрії знають, що я адмін, наприклад, рубрики Кубрика, але коли я знайомлюсь з кимось там офлайн, там на фестивалях чи десь, то виявляється, що вони є підписниками, не знаючи, що я адміністратор. От. В Тіктоці простіше, тому що видно моє обличчя. От. І навіть там режисер, наприклад, «Будинку слова» Тарас Томенко може відкоментити під моїм оглядом на «Будинок слова», що дякую, типу, за огляд. Бо у нас дійсно дуже мало хто робить огляди на українське кіно, тим паче в Тіктоці. От.
А якщо це молоді актори, то вони е, самі шукають кастинг, чи в, ну, коли ще нема розкручених соцмереж, чи їх е, кудись запрошують, як взагалі кастинги відбуваються?
Ну, ні, якщо ти молодий невідомий, то тебе ніхто не знає і не знайде. Якщо ти сам не почнеш якось проявлятися, шукати ці кастинги, є багато публічних груп в Фейсбуці, в тому самому Телеграмі є канали. От. Можна ходити на всілякі івенти, які проводять кастинг-директори, просто нетворкати якось на кіноівентах і так далі, ті самі фестивалі. Чи от у нас є театр драматургів на Подолі, там взагалі такий непримітний, здавалось би, підвальчик маленький, але туди сходяться всі топові актори, режисери. Тому можна, от, так, грубо кажучи, з вулиці туди потрапити спочатку як глядач, ходити там, влаштовувати публічні чітки своїх перших якихось сценаріїв. Наприклад, Аркадій Непиталюк, який зняв ті самі «Уроки толерантності» фільм, він робив першу чітку свого серіалу з цими самими персонажами, тобто це буде продовження, як сиквел, такий спін-офф, бо це буде вже міні-серіал. І він робив чітку от прямо на загал. І це дуже круто, бо я, я один з таких, хто прийшов туди як глядач, і там була кастинг-директор, я там поставив якесь питання на к'ю енд ей, от, і мене помітили, і я записав пробу, я знявся в цьому серіалі. Тобто от такий...
В спін-оффі.
Так, в цьому серіалі, який буде називатися «Обмежено придатні», вийде десь на ес те бе, ну, можливо, жовтень. От. Ну, от один з прикладів. І так, в принципі, можуть робити і актори-початківці. Тому так. Але, от, на жаль, навіть у якихось затребуваних акторів все одно залишається необхідність там в Фейсбук заходити і ставити плюсик під е, якимись постами з кастингами.
От, наступний рівень – це мати агента, але, ну, якщо чесно, я поки що не бачу особливої такої, ну, релевантності, принаймні для себе в цьому плані.
Ну, ти сам справляєшся.
Ну, поки що так. Я думаю, що, ну, як, якщо я комусь потрібен буду <laughs> взагалі, то я розгляну пропозицію співпраці. Я, можливо, це буде ефективно для обох, для агента, для актора. Але поки що це не так обов'язково, тому що у нас ринок не настільки широкий.
А ти також знімався в рекламах, там якось відрізняється кастинг, чи все так само відбувається?
Ну, в рекламах, як сказати, я просто в рекламах більше знімався і одразу потрапив в них. І тому що це, в принципі, легше. Багато хто в рекламах знімається не з акторської сфери. Я знаю хлопця, який от приїжджає, він, здається, чи фотограф, приїжджає з Дніпра і знімається в рекламах, я його бачу періодично. Тобто йому дають навіть головні ролі, тому що, ну, навіть там з текстом, тобто тут немає нічого такого, бо в рекламах більшу роль відіграє от типаж. Там не потребується якоїсь там феноменальної акторської гри, більше там на міміці, на прояві емоцій. Тому з рекламою менше проблем. Я знявся десь вже в тридцяти рекламах за років п'ять.
Ого.
От, тому
А там е, гонорари більше платять чи як?
в рекламах найбільше гонорари. От, здавалось би, там той самий Аркадій Непиталюк, кого я згадав, чи якісь інші топові режисери і, і більше якісь в художньому плані вартісні проекти, на них платять навіть набагато менше, тому що реклами – це може бути трансляція digital, може бути телебачення, може бути зовнішня реклама, можуть бути купа різних країн, ринків, і ця вся, ну, от, сума цих доданків, вона якби і збільшує суму гонорару, тому що є якась стандартна сума за твій знімальний день, буквально за твою акторську роботу, а є окрема сума за права, за право зображення твого обличчя, грубо кажучи. І от чим більше буде цих екранів, де його будуть зображувати, тим більше і сума. І буває таке, що навіть через рік, от у мене було з ПроКредитбанком реклама до чотирнадцятого лютого, День всіх закоханих. Його транслювали, цю рекламу в кінотеатрах, і вона класно себе показала. І на наступний рік, коли права закінчилися, вони були на рік, запропонували просто їх продовжити. Тобто тобі доплатили ще на рік просто за минулу роботу, грубо кажучи.
Зрозуміло. Добре, тоді перейдемо до театру. Після початку повномасштабного вторгнення в українців дуже зріс інтерес до театру.
Угу.
Також люди зацікавилися театралізованою музикою, там Шмальгаузен, Мур.
Я бачу.
Е, які зміни у глядачах ти можеш помітити до та після цього відродження?
Ну, по-перше, до речі, Мур вийшов вчора на Мегого, я хочу подивитись, бо так цікаво, що дійсно повномасштабка, але є такі періоди часу, коли ти навіть не знаєш, куди піти, тому що багато всього і в кіно, і в театрі, і треба якось розриватися. От там, наприклад, той самий Мур вийшов одночасно з Кисневою станцією і Мишоловкою. Всі фільми варті уваги, якісь краще, якісь гірше, але от, ну, обмежений був доволі прокат у цих фільмів, тому треба було дійсно встигнути на них. І це...
Але існує жовтень, де крутять рік сезон.
А, ну, до речі, да, і «Будинок слова», який крутили там, ну, з дев'ятого травня двадцять четвертого, буквально там півроку його навіть показували, і зараз його повертають в кіно. Ну, це круто, це класно, коли є такі резонансні, феноменальні фільми. От, а стосовно глядача, ну, дійсно, свою справу теж, знову ж таки, зробив TikTok в плані хайпу стосовно театру, зокрема Франка, звісно, тому що неможливо придбати квитки, типу, на жодну з вистав, хоча ну, половина з них, ну, не варта того прям оверхайпу, який є, просто хороші цілісні вистави. Наприклад, в театрі на лівому березі Дніпра часто, ну, майже нічим не поступаються вистави, але квитки на них можна придбати абсолютно спокійно. От, а стосовно глядача, то важко якось, ну, помітити різницю в публіці. Я не те, щоб, знаєш, коли граю, на це звертаю увагу, хто приходить. У кожного театру є, можливо, якась своя цільова аудиторія, яка, якесь ядро, але воно теж змінюється. Ну, можливо, молоді стало більше через це, через TikTok.
Ну, да. Тоді одразу питання, наскільки соцмережі, ну, типу, соцмережі зараз в просуванні вистав це найефективніший спосіб, чи афіші досі відіграють якусь там роль?
Ну, от я був шокований, тому що коли ми грали певний період в будинку актора на Золотих, класну комедію без зобов'язань, там, де я і моя партнерка, і все, нас двоє. Ми проживаємо постійно цю історію там протягом двадцяти п'яти років сценічних. От, і це дуже цікаво, тому що там кожна сцена – це кожні п'ять років, і завжди дуже класно по-новому розкривати всі ці образи. От, і мене завжди дивувало, що люди дійсно, от, проходячи повз по Ярвалу, ну, дивляться на афішу. Мені здавалося, що це вже неможливо, що це люди настільки або в навушниках, або в телефоні, що вони навіть би не помічали такого. Але, як виявляється, це все ще працює. Ну, звісно, TikTok, але і сарафанне радіо, я думаю, що теж не варто применшувати, тому що, ну, це дуже ефективна штука досі. Типу, як, якщо, от, наприклад, брати не вистави, а фільми, То перший вікенд – це промо якесь будь-яке. А другий вікенд – це вже безпосередньо відгуки глядачів. Тому скільки б ти не витратив на рекламу, якщо фільм, ну, того не вартий, то, ну, люди не підуть знову, якщо буде негативний фідбек.
Ти часто робиш огляди в своїх соцмережах. Нещодавно була церемонія вручення Оскара. І чому все-таки, на твою думку, отримала Оскар Анора? Це якась глобальна якась течія в світовому кінематографі, чи це більш такий виняток?
Ну, я думаю, що все-таки це нікуди не зникало, бо зараз от Джуд Лоу буде грати Путіна, Штемп один з, забув, боже, звідки, вчора новина просто з'явилась, буде грати молодого Сталіна. Я просто...
Ні, ну про Сталіна теж є цікаві фільми, там «Смерть Сталіна».
Ні, ну, смерть Сталіна, там все ясно. Вона, це сатира, яка просто, ну, насміхається над цим процесом. А як би ти не зображував молодого, ну, будь-якого живого диктатора, то все одно є якась доля того, що глядач буде емпатувати якось йому і співставляти з собою. Особливо, коли грають, ну, типу, красиві, просто харизматичні актори. Типу, наскільки б вони не демонізували свого персонажа, він все одно, ну, круто виглядає в кадрі. І хочеш не хочеш, але тобі це подобається.
І завдання режисера зробити так, щоб співчували навіть най, такій найбільш жахливій постаті.
І, і завдання, і завдання актора завжди теж знайти щось, що може захистити, знайти причину десь там в дитинстві, що його там... А можна матюкатись не можна?
Я думаю, ні.
Ні, окей. Ну, його б там били.
Це, це піде в цей, в анон, ну, типу, в інтерв'ю.
Ну, запитання про Анору і не можна матюкатись. Я вибачаюсь. Ні, ну окей. Е, важ, мені важко зрозуміти, чому, знаєш, ну, нам, українцям, ми ж навіть не незалежні, ми заангажовані, ми взагалі не розуміємо, як можна це дивитись, це знімати і це, про це думати навіть. Тому важко мені сказати, чому на Заході не те, що це дивляться, а навіть, ну, типу, просто в захваті від цього, у них піна з рота йде за цю культуру. От, і вони продовжують це знімати, і от, знімають мораторій на прокат на Росії, типу мейджори вже там Lionsgate, Балерину от буде показувати в кіно офіційно. Тобто там в Москві показують якось піратськими шляхами по сірому всі головні фільми і всім на це плювати, але тепер це роблять офіційно, тобто всім плювати на це офіційно. Мені важко пояснити, чому це так.
Добре, якщо абстрагуватися від оцих Близьких до Росії течій, які є течії в світовому кіно зараз, які є, ну, такі глобальні?
Е, ну, стосовно глобально, мені от цікавіше те, що ближче до нас, наприклад, румунська хвиля, яка, в принципі, румунське кіно взагалі там з нульових почалася там нова хвиля. Те, що, в принципі, могло би початись у нас також, якби ми були, ну, трохи далі від Росії, знову ж таки, і ментально, і територіально. Ну, я часто дивлюся там на Бал- Балтійські країни теж. Балтійське кіно, можливо, не на такому слуху, але от вони теж ментально все-таки далі знаходяться ближче до Заходу. Тому я, я просто дивлюсь там, коли був у Вільнюсі, я часто себе ловив на думці, що це Київ, просто який на тридцять років раніше став вільним, грубо кажучи. І це ніби Київ майбутнього якийсь. От я думаю, що з кіно так само ми, на жаль, відстаємо от, і через там якісь фінансові штуки, само собою, а через війну абсолютно точно, але от через якісь ментальні штуки ми от досі багато кіно у нас там про дев'яності, про ті часи, у нас мало жанрового кіно. От. І, і зрозуміло, тому що режисери, в принципі, з тих років...
Про дев'яності єдине, що я таке вартісно дивився, це «Носоріг», мабуть.
Тобі сподобався, не?
Да.
Там знімається Аліна Зівакова, моя товаришка хороша, класна акторка. Бажаю їх більше ще головних ролей. Ну, а про те, ну, можна ще подумати, що таке є цікаве. Ну, не знаю, Йоргос Лантімос, грецьке кіно. Все-таки цікаво щось таке з Європи знаходити, бо у нас, по суті, знаєш, або м- Голлівуд.
Але у нас воно все-таки не популярне, якісь такі грецьке, румунське. Це більше якась така фестивальна тематика. А фестиваль у нас це тільки в жовтні, знову ж таки.
Ну, так. Ну, фестивалі.
Майже.
Ну, фестивалі хоро... Так, я люблю Київський тиждень критики найбільше. От зараз буде Миколайчук Open в Чернівцях, там круті прем'єри будуть міжнародні. От, але з того, що у нас популярно, це дійсно це суто Голлівуд, тому а, важко сказати, що може бути типу таким популярним не на фестивалях.
Хорошо, добре. Якщо ми вже згадали українське кіно, то останній хайповий був такий серіал «Парочка слідчих». І там був момент, коли головний герой Костянтин Октябрський, він не, не міг цілуватися через переконання свої, там, щоб був поцілунок в кадрі. Чи є в тебе якісь табу в кіно, в театрі?
У нього поцілунок зі слідчим мав бути? Чи з ким?
З, ну, з слідчою?
А, з жінкою. І навіть це його зупинило.
З Так.
А, я думав, ну, господи, що це таке?
Ні, я думаю, слухай, я зараз готуюся до вистави в Дикому театрі. Метод сорок шість, вистава Олекси Гладушевського. Я думаю, після цієї вистави мені взагалі не буде нічого страшного. Тому якщо це відео вийде до шостого-сьомого червня, то приходьте, переконайтеся. Ні, ну, я грав труп. Дуже добре зіграв. <laughs> В, в чому? В «Слід», здається. Боже, «Слід» — це такий серіал, де можна знятись двічі за один сезон, граючи кількох персонажів різних. Це,
Та, там, там вже більше ста серій.
це, та, та звісно, що тебе не запам'ятає там навіть, мені здається. От. Серіал, який ти сказав, я взагалі вперше чую, вибач. От.
Та я, я, я теж повністю не дивився там.
О, але у нас є хороші серіали.
Це, це просто був такий інфопривід, що там е, чоловік не міг поцілувати жінку.
Так а в чому, в чому проблема поцілуватися?
Там якісь релігійні переконання.
Він взагалі ні з ким не цілується, тільки з дружиною?
Мабуть.
Ну так могли там оформити шлюб, знаєш, фіктивний на, на час зйомок в дії, там, типу, раз. Вкил, зміна закінчилась, викол і все. Ну це дуже дивно. Ні, я, ну, звісно, мені б не хотілося дуже активно цілуватися там з хлопцем, наприклад. Але якщо це якийсь крутий проект, якщо це буде знімати Девід Фінчер, хоча я не уявляю, в якому фільмі, скоріше якийсь Лука Гуаданьїно буде знімати. От. Тому...
Добре, якщо під час зйомок фільму є така сцена, як у тебе в «Песиках», де начебто ти бачив голу Лесі Нікітюк, як вони виглядають в дійсності, як стримутись, щоб не почати там сміятися. От в Гаррі Поттері ж там давали жовті картки за те, що смієшся, жовті, червоні картки.
Mm.
Які є лайфхаки, може?
Ну, слухай, ну в Гаррі Поттері це були діти, для них це був процес, це так, така гра була, магія насправді. Їх важко контролювати, тим паче їх там було сотні, ну це дуже складно. От, я вже доволі дорослий, тому я думав про те, ну, типу, де камера, як світло, виконати свою задачу. І чесно, я навіть, ну, не те, що, хоча я, е, мій горизонт eyeline так дивився, але я не бачив, чесно. От, ну, я просто думав про це, я думав про свою емоцію, яку мені режисер Олексій Ісаков сказав, давай так спробуємо, тепер так. От, тому, ну, не, ну, навіть не помічаєш, і, як, якщо це була б якась постільна сцена, там, де це тривалий якийсь контакт, то, можливо, там є якісь моменти, що ти там про це думаєш. Але, ну, поки що в мене таких прям е, резонансних сцен не було, тому...
У тебе немає професії актора, ну, тобто ти не вчився.
Угу. <laughs>
Чекай, чекай, не, не...
Що, що ти тут робиш, Давид?
Ні, ну, раніше у Жені Яновича було шоу, де він запрошував актора з освітою і без освіти, і вони підігравали одну і ту ж ситуацію і, і порівнювали.
Mm. О, прикольно. Клас. Клас. Угу.
На твою думку, чи потрібна професійна освіта у актора?
Та потрібно, ну що, ну, воно точно не буде зайве. Хоча, знаєш, коли я бачу всі ці історії, що кояться в театральних вишах, ну, наскільки там може бути е, дід, <laughs> дідовщина якась, чи просто от як у вас, хлопці, вибачте, ви можете це вирізати, ти там брак технічних засобів для зйомки і так далі. Ну, типу, що універ, ну, мало сприяє творчості в якихось е, питаннях.
Ми це точно виріжемо.
Ну, окей. <laughs> Ну, типу, то і думаєш, блін, я б міг там не протриматись. Я б просто, знаєш, я вісім років займався акробатикою, і мене вісім років, ну, прям змушували робити не те, що я хочу. І тому, можливо, у мене зараз абсолютний тригер, коли мені, ну, обмежують якось мою свободу. Тим паче, типу, в універах творчих е, фахів, там, де, ну, творчість має бути невпинною і неможливо обмежувати, тому що, ну, вона не, не взлетить, як пташка, знаєш, якщо вона буде в клітці. Тому це дуже, дуже складно, я не знаю, якби...
Є якась альтернатива універам, якісь курси, можливо?
Ну, якісь курси. <laughs> Ну, у нас є ю еф ес, у нас є приватна школа, кіношкола ю еф ес. Щось з неї виходить, багато що з неї не виходить. Є сквот, наприклад, теж не суто позитивні відгуки на неї. Тому, ну, самоосвіта, звісно, ну, самоосвіта, звісно, що допоможе. Як, в принципі, в моєму випадку. Я, звісно, ще не пробився настільки, щоб стверджувати, от ви там... Е- чу...
Ні, ну, зірка, зіграв песика.
<laughs> Дві сцени вирізали, правда, ну нічого. Ну, точніше, два кадри. Ну, там, там...
Ні, ну я, я пам'ятаю, що був один тільки.
Так, а мало бути три, там прикольно, там ціла арка персонажу у мене була, міні, міні-арочка.
А, ну.
Там прикольно було. Ну, бачиш, можливо, воно, можливо, вони подумають, ну так, буває таке, що на монтажі багато що вирізається, ну, з цим нічого не поробиш.
Але вирізається.
От.
Е, так. І наостанок е, згадаємо стереотипи, які є про акторську професію, е, що актор завжди бідний, йому треба завжди шукати підробіток якийсь. Наскільки це відповідає дійсності?
Ну, слухай, це правда. <laughs> Ну, тим паче, вона...
Да. Але ти на машині сюди приїхав.
Ну, так у мене є основна робота. У мене є основна робота і, в принципі, ну, та сама машина, Я її потрохи викупаю просто у мами. Типу. Наприклад, Крюківщина — це теж колись мама купила цю квартиру, я її теж викупаю потрохи. Тому, знаєш, це ж не те, що я можу собі...
А не, не, не заважає основна робота, а акторство і навпаки, типу акторство в основній роботі?
Та, звісно, що заважає. Але бачиш, ну, такі реалії, що, ну, треба якось суміщати. Дуже багато акторів.
Ні, ну видно по цим, по синякам під очима, що не заважає.
<laughs> Ну, багато навіть крутих, крутих і затребуваних акторів все одно, ну, займаються чимось ще. Звісно, вони намагаються робити щось споріднене до акторства, до творчості, щоб це було. Але, ну, ти не зможеш вижити суто на зйомках. Та сама, та, ті самі реклами, які приносять непогані гонорари, ти ж все одно не зможеш зніматися там в п'яти рекламах на місяць. Якщо ти, може, навіть і можеш, ти знімешся, але ти будеш всюди, і тебе якийсь період точно не будуть знімати, тому що ти всюди. От. І, і так само може...
А, але в Цимбалюка так не виходить, він всюди і він завжди всюди.
Ну, в рекламах, до речі, він мало. У нього, знаєш,
Ні, ну, ну, ну я не про рекламу, але все одно він всюди знімається.
і от він, от що я не розумію, що він е, робить багато все одно інтеграції. Тобто я, коли ми в «Песиках» знімався, він, до речі, адекватна людина, хоча я знаю неадекватні історії про нього, але мене дивує, що у нього купа інтеграцій, він від криптовалюти до якихось курсів, до якихось курточок за дві тисячі гривень. Він все рекламує, він ніби не відмовляє нікому. Тому, можливо, я не знаю, запросіть його теж. <laughs> От.
Не, не, не той рівень ще.
Ну, коротше, бачиш, він, походу, просто любить гроші. <laughs> Типу.
А хто не любить?
Ну, для мене це, ну, не показник. Тому що театр – це точно не про гроші. Будь-які постановки. Це треба дійсно бути вже таким в штаті театру Франка, щоб стабільно в тебе було там десь вистав хоча б сім-десять, щоб вже більше хоча б нічим не займатися, щоб у тебе був яких, якийсь мінімум. От. Але ж ці сім-десять вистав – це ж теж, ну, робота, по суті.
Дуже багато.
Плюс репетиції. Тому дійсно непросто. У нас ринок зараз без проєктів майже. От ти кажеш, як знаходити, ну, виходить якийсь проєкт, всі про нього знають. І тобі буквально треба в кожний намагатися потрапити, щоб якось е, прожити. Ну, якась у нас мінорна нота <laughs> вийшла.
Ну,
Але надія є. Головне, ну, будувати потрошки. Якимось дивом кіно все одно виходить. Звісно, багато що було знято ще до ковіду. Паша Остріков, «Ти космос», наприклад, фільм. Сім років він його робив. Тобто ще до ковіду вони дознімали вже після повномасштабки, але якось їм це вдалося. І фільм зараз просто феноменальну кар'єру робить на фестивалях по всьому світу і дійде до нас аж теж десь восени. Тому
восени буде багато українського кіно.
так, та українське кіно буде завжди.
На цьому можна закінчити.
Ось.
Дякую.
Дякую.